Прикарпаття на другому місці серед регіонів України за рівнем працевлаштування учасників бойових дій. Про це на нараді у голови Івано-Франківської військової адміністрації розповіла представниця центру зайнятості.
Знаю, що у вас є співпраця, плідною співпрацею з нашим.
На сьогодні, каже Ольга Шевчук, в базі даних більше 2000 вакансій.
Якщо брати по наших районах, то, звичайно, найбільша кількість цих вакансій, вона зосереджена і в Івано-Франківському районі, і, зокрема, це десь приблизно 1800 вакансій, а в самому безпосередньо місті Івано-Франківську приблизно 1500 вакансій. Якщо говорити, скільки в нас зараз на обліку людей, це орієнтовно 3 тисячі. Знову ж таки, найбільша кількість це перебуває на обліку в Івано-Франківській філії, це орієнтовно 1000 осіб.
Зараз на обліку служби зайнятості перебуває 169 учасників бойових дій. З початку року працевлаштовано 147 осіб.
Одна із нових програм, яка реалізується саме для учасників бойових дій, це є експериментальний проект, який працює з вересня минулого року і який дає можливість учасникам бойових дій або особам з інвалідністю внаслідок війни пройти навчання в наших центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. З початку року вже 223 особи в нашій області пройшли таке навчання. На даний час працює 8 ЦПТО, в яких здійснюється навчання за 97 професіями, а також діють більше 400 програм.
Орієнтовно 3,5 тисячі прикарпатців були направлені на суспільно корисні роботи за програмою «Армія відновлення». Також з метою забезпечення професійно-кваліфікаційного рівня майже 2 тисячі безробітних пройшли професійне навчання. 706 осіб отримали ваучер на навчання та підвищення кваліфікації. 32 з них – це учасники бойових дій.
Також є в нас за допомогою є робота, працює надання мікрогрантів для всіх категорій громадян, це і просто фізичні особи, і фізичні особи-підприємці, і юридичні особи, у випадку, якщо це мікробізнес або малий бізнес.
Крім того, 63 ветерани та їхні рідні отримали позитивні рішення про надання грантів на започаткування та розвиток власного бізнесу. Після отримання грантових коштів підприємці створять в області 138 нових робочих місць. Андрій Ципуга, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».